Ми продовжуємо розказувати вам про Авдіївку, адже вісімнадцятого лютого з'явилася інформація, що нібито шестеро полонених українських військових були розстріляні в Авдіївці на позиції «Зеніт». Чи справді це так, розкажу далі, а також про те, як відбувалася евакуація поранених з Авдіївки. Отже, почнемо з того, що вчора проєкт Deep State опублікував інформацію про те, що шістьох важкопоранених українських військових розстріляли в Авдіївці. Ймовірно, це сталося ще п'ятнадцятого лютого, йдеться в дописі. Тобто тоді, коли з'явились відео, де росіяни вішають свій прапор над, як йдеться в повідомленнях, укріпрайоном «Зеніт». Наступного дня, під час найбільш напруженої ситуації в Авдіївці та повідомлень про відступ наших військ з позиції на «Зеніті», росіяни ширили в соцмережах відео. На кадрах розстріляні тіла лежать нібито у приміщенні гаража номер один. Українські військові впізнали своїх побратимів, розповів співзасновник проєкту Deep State.
Відео це з'явилося на ворожих ресурсах шістнадцятого числа. Ми звернулися до бійців, які були на музеї. В нас і протягом останніх, скажімо так, місяців у нас теж там був знайомий, яким ми, якого ми дізнавалися, що там відбувається. Відповідно, ми йому надіслали відео, він якби знав про ситуацію, він на відео впізнав щонайменше трьох знайомих, тому що решта троє, вони були ближче до камери, і їх там трохи було важко опізнати. Але він перших трьох побратимів
Підтвердити чи спростувати цю інформацію вчора в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Таврія» не змогли. Поки усі обставини з'ясовують, сказав Суспільному речник цього напрямку Дмитро Лиховій. Пізніше стало відомо, вбитих на відео впізнали родичі. Журналістам «Слідство інфо» вдалося поспілкуватися із дружиною, сестрою та матір'ю трьох військових. Усі вони, ймовірно, перебували на позиції «Зеніт» в Авдіївці. Її росіяни захопили, нагадаю, п'ятнадцятого лютого, а вночі сімнадцятого від командування угруповання «Таврія» надійшло повідомлення: українські сили відійшли на нові, більш вигідні позиції. Нові рубежі завчасно підготували та фортифікували на кількох рівнях. А позицію «Зеніт» утримували воїни сто десятої окремої механізованої бригади. Серед них і Іван Житник з позивним «Джанго». Саме розмова про критичність ситуації між ним та сестрою Катериною і потрапила напередодні в мережу. Іван розповів сестрі, що в нього травми ніг та осколок у спині, він не може ходити. Військові півтори доби чекали на евакуацію, а коли зрозуміли, що їх не заберуть, почали дзвонити рідним.
В спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ты сам там тяжело?
Ні, нас шесть чоловік.
Ай, мені надо.
Чотири.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю.
Під час наступного дзвінка Іван сказав, що їх мають забрати росіяни. Про це нібито домовилось українське командування. Під час розмови на відео було видно, як в шахту зайшли окупаційні війська. Пізніше Катерина впізнала тіло брата по одягу і пляшці з водою, яку він тримав в руках, коли їх виводили з шахти росіяни. В цей час Іван ще розмовляв з рідними по відеозв'язку. А тіло Григорія Павлова з позивним «Панда» на відео впізнала мама. Вона розповіла, що військові три дні чекали на евакуацію. Осколкові поранення та ушкодження спини її син отримав чотирнадцятого лютого. Ще один військовий Андрій Дубницький з позивним «Байрактар» був поранений в пах. Про це розповіла слідству інфо його дружина Людмила. В переписці він їй сказав, що на них очікує полон. Пізніше на відео Людмила впізнала тіло чоловіка за татуюванням на руці у формі хреста. Також його ідентифікував і побратим із сто десятої бригади Віктор Біляк. Він пояснив, чому шестеро військових не евакуювали з позиції. Четверо поранених не могли самостійно пересуватися. Через те, що логістику української армії окупанти перерізали, у військових вже не було боєприпасів та елементарно води залишалося на добу. Про це розповів також Біляк. Не всіх вдалося евакуювати через складну оперативну ситуацію на той момент, а ключовим фактором виживання стала вдача, а не вміння та бойовий дух.
Коли противник оточ... практично тебе оточує і наявність постійно ворожого дрона над тобою і наведеної артилерії не дає навіть добре, ну, навіть фізично повносправним військовослужбовцям просто пересуватися з точки А в точку Б безпечно. А евакуація – це важкий процес, це повільний процес, це скупчення особового складу і, і це гарна мішень для противника. Він завжди це використовує. Чотирьох військовослужбовців поранило багатьма уламковими, ну, пораненнями до того стану, що ходити вони більше самостійно не могли. Мала приїхати Б М П, забрати. Ми всі до останнього до цього надіялись, але цього не відбулося.
В Авдіївці був надзвичайно щільний постійний обстріл. Під час евакуації поранених не було безпечних шляхів, розповів Суспільному Антон Шевельов. Чоловік брав участь в евакуації поранених.
Я бачив пости, я дуже розумію військових, які залишалися на позиціях, які відчували, що їх кинули, але насправді я спілкувався із іншими військовими, які планували і готували ці евакуації. Говорю, що чуваки, ми дуже вибачаємося, але коли два російських танка стоять і прямої наводки просто все розстрілюють, і у нас вже готова беха для того, щоб з вами висилати, але ну це неможливо, просто неможливо. Сам відход – це дуже небезпечна операція, але якщо ще і при виході багато хлопців поранених, багато дуже стомлених, і щоб ще прямий вогневий контакт був, ну це б могло закінчитися ще значно гірше.
Чоловік розповів, що відхід був злагодженим, паніки в той час не було, утім згадує велику кількість поранених.
Поранених було багато. Більшість – це акубаротравми, це контузії і, напевно, переважна більшість цих поранень – це еф пі ві і скиди з дронів. Дуже щільно дронами вони закидують, вони літають, і е, їх настільки багато у росіян, що їм не важливо. десять людей вони побачили одного, вони е, постійно треба рухатись.
Напередодні командувач угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський написав, що під час запланованого виходу з Авдіївки все ж певна кількість військових потрапила в полон. Цифру ніхто із військового керівництва тоді не назвав, а речник угруповання «Таврія» додав, що зараз відбувається верифікація тих, хто потрапив у полон, а Україна вже звернулась до міжнародних інституцій та країн-посередників щодо сприяння обміну. Він також підтвердив втрати з нашої сторони, але назвав їх мінімальними у тих обставинах. До слова, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін спростував інформацію, що на території коксохімічного заводу в Авдіївці ще перебувають українські військові. Про це, зокрема, повідомляли російські телеграм-канали. Жорін каже, що там не тільки українських бійців немає, там не залишилось буквально нічого, крім кількох напівзруйнованих підвальних приміщень. Адже половина усіх керованих авіабомб, які запускала Росія, прийшлися саме по коксохімічному заводу. Що ж, тепер з ймовірним розстрілом українських військовополонених буде розбиратися Донецька обласна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Розстріл військовополонених – це взагалі одне з найбільш серйозних порушень міжнародного гуманітарного права, каже адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів.
На це, звісно, повинна бути реакція не тільки всередині України, всередині нашої держави вона точно буде, і кримінальні провадження, і розслідування, які слідчі дії будуть вчинені. На це повинна реагувати також і міжнародна спільнота. Я маю на увазі держави, я маю на увазі також міжнародні правозахисні організації, відомі правозахисні організації на кшталт Amnesty International, Human Rights Watch. На це повинен реагувати Червоний Хрест. І на це повинні реагувати державні, держави-учасники Женевської конвенції. Також хотілося б Почути якийсь коментар, звісно, без деталей, звісно, без е, <clears throat> якихось там, е, я не знаю, якихось там слів про те, що буде конкретно зроблено, але хотілося б почути щось від Міжнародного кримінального суду.
Крім того, вісімнадцятого лютого у телеграмі сухопутних військ опублікували відео з безпілотника з фрагментом вбивства ще двох українських бійців. Це, ймовірно, сталося у лісосмузі поблизу села Веселе Бахмутського району. Міноборони Росії поки не коментувало повідомлення про розстріли, утім, це не перші випадки. Раніше українські прокурори неодноразово звинувачували Росію у вбивстві військовополонених, маючи на руках відеопідтвердження із камер дронів. І останній такий випадок трапився наприкінці листопада минулого року. На сьогодні відомо, що армія Р Ф проводить зачистку в Авдіївці та перегруповується. Чи залишились у місті цивільні, достеменно невідомо, а от кількість артилерійських та авіаційних атак на цьому напрямку зменшилася. Про це каже речник угруповання Таврія Лиховій. Ми продовжуємо ж слідкувати і уважно стежити далі за інформацією про розстріляних військовополонених. Усі оновлення чекайте у нових випусках «Несеться».